А що? Так а що? Лачик топ мав колись. Я не експерт по машинам, бо я ніколи іми не цікавився, і мені було не цікаво за машини насправді. Тому що в мене місто маленьке, не бачу сенсу купувати машину і не цікавився до цього ніколи. Отут там кашка. І ті там впав якийсь цей. Запізнили. Запіз... Коротше, запіз... запізнився. Запіздун. А, да? І він мене майже вбив ще. Ти запіздун. І що, ніхто більше не стріляється, чо? Може там пів-пів якийсь поробити, а? Трошечки. Ой, короче. Машина треба, щоб з міста їздити. Така мені нема куди їздити було. Типу в Київ кататися на роботу. З простіше на маршрутці мені. Господи. Всі в голову стріляють, до речі. А ти? О, підбіг ще чел. Чел підбіг. Хаєшки в руках. Ту, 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 ту.
Це все? Більше нікого нема, чи що? Так, там була МКшка. Я чел назбирав, і моліки, все, що хочете. Там хтось є. Зараз. Почитаю вас чат повністю. Чекайте. Діджей Фредді Сі. Ого. Крутий, напевно. Від кого він смок кидав? Чи він кидав, щоб полутатися чисто? Блять. О, господи. Нормально йому тільки що голову відстрелив. Ага! Ти на кого бикуєш, пес? Це тобі не цей воїн, не той во так-то. І записали. Пес бикує, пес писує. Блін. Собаки ж різні бувають.
Не пизди, такого бути не може.
Та в сенсі такого бути не може, як не може, якщо може. Так, де моя МКшечка тут? Ось вона. Туди. Юлю в ліс повести погуляти річку. Ой, господи, це ви зараз, типу, придумаєте багато різних речей, куди можна, типу, цей, з'їздити. Ну, ви розумієте, купувати машину, щоб просто з'їздити на річку п'ять разів в рік або в ліс. Така собі, не ідея, мені здається. Купити машину, щоб покататися в ліс п'ять разів.
Розбиратися в машинах. Ну, та це зрозуміло, розбиратися в машинах. А тебе ходиш з кравчучкою? У мене магазин від дому в Чернігові сто п'ятдесят метрів. Що там пропонуєш мені в магазин на сто п'ятдесят метрів на машині їздити? Кажу, у мене місто маленьке. Блять. Він зупинився. Щоб ви розуміли, я можу на городському транспорті проїхати за півгодини все, мі... все місто. Що мені машина там? То, типу, коли діти будуть, коли умовно діти будуть, то так. Типу, щось можна думати з приводу машини. Коли я один. Що, куди він побіг? Він в будинку. І буде пікати, напевно, з другого поверху. Чел їхав, їхав, зупинився. Ховався тепер. Блять, хає кидає в одне і те ж місто, місце. То взагалі не думає головою. Він думає, якщо я звідти постріляв, тепер я буду постійно там. Коротше, мені здається, немає сенсу навіть його дивитися, бо він зараз просто втече кудись. Я задовбаюсь його шукати по місту. Він вже, напевно, втік. Ой, блядь, йди ти в дупу. Зараз візьму тачку, просто типу поїхав. Якщо вилізе, задовбаємо, якщо не вилізе, типу, то цей. З ним. Я ж казав, він просто втік. Боже. Ей, блядь, яке дерево. Я зупинився, він. <laughs> Ні, ні. Я зупинився, він сховався.
Чел з двома хітами не хилиться. <clears throat> Як же легко в цій грі обісратися, так. Я ж кажу, в цій грі виграє той, хто в А Ф К сидить. Тут у... Душно піздець, не кажи. Під час пандемії? Ні, ну під час пандемії можливо. Але все одно, що ти під час пандемії? Все одно нікуди не поїздиш, ніде не посидиш. Я взагалі зазвичай, <clears throat> до речі, в себе в місті е- їздив на транспорті тоді, тільки тоді, коли мені прям дуже швидко було треба доїхати кудись. А так я зазвичай пішки ходив по місту. Чому вона їде так повільно? Блять, ну чел, серйозно. Щось не так з тачкою, до речі. Блять, що це за людина? Чому до нього приїхали? А він цей, навіть не дивиться в цю сторону, звідки до нього приїхали. Блять, смок кидає собі, блять, що? Що за ї... Вибачте, геній цієї гри. Блять, він взяв байк і поїхав, що? Блять, врізався і помер. <laughs> Щось ввечері зовсім погано люди грають, здається мені. Тому що шолом вибив ось. Бля, та. Що? А, фіга у мене смоків. Блять! Ёб твою мать, що тут відбувається? Що у вас тут відбувається, а? Де? Звідки, звідки? А, падаю тут, десь отам стріляє пес. Треба тільки знайти, де. Де, де, де. Де, звідки, звідки? Звідки? Звідки стріляєш? Не знайдеш. Справді, вона така позиція на горі, мене всі повинні карачити. Ага. Якщо він там сидить, стріляє, буде чекати, щоб я їхав по мосту. А я по мосту не, що правильно, не поїду. Я просто об'їду. По синці. Хе. Ну, вона комусь must have, а хтось без неї обходиться без проблем. Ну так. Я згоден з тобою, Богдас. Я без проблем обходжусь. Якщо б мені прям дуже треба була машина, я б, типу, купив би. По синці набухаюсь і грають у свої пуби. І не каже Тігрікс, капець. Одні п'янички. Тебе половина кілів авто є таке. Так а що я не винен, що вони їдуть прямо на мене і помирають? Обожнюю по синці грати. До речі, я в комп'ютерні ігри не можу грати, коли я випив алкоголь якийсь. Взагалі.
Взагалі голова не варить, зате весело. А який сенс грати, коли ти одно не розумієш, що ти робиш в грі? Правда, і на тверезу голову я не розумію, що я роблю в грі, каппа. Але то таке. Треба тренуватись, досвіду мало, поняв. <laughs> Опа, опа. Опа, опа. Блять. Чел взагалі, типу, дроп не бачить, чи що? Чел заліз на камінчик, не бачить дроп. Ладно, мене, типу, він не заспотав, це я ще розумію, типу, всяке буває. А дроп не заспотати, це, це ж, типу, крінге. Ні? Бля, у нього ще шолом є. Ще постріляв погано по ньому. Але ладно. Синглплеєр не граю, бо проходжу півгри. Ну, типу, в синглплеєр, можливо, типу, коли напився, ще можна грати. Але в синглплеєр ігри я граю, типу, дуже рідко. Взагалі, типу, це як з сексом, насправді. П'яним, що трахатись, що грати в ігри, таке собі. Костюм взяв? Який костюм? Ти про що? Йому пох, піхуй на гру, поняв, Богдас? Можливо. Треба дочекатися, поки зона зійде, а потім це його. Ти вже кудись. На дванадцять alive, до речі. На четверте коло. Поняв. А, масхалат не взяв? Піхуй. Блять. Де він? Я його не бачу, проблема. Він десь лежить, напевно. Ліворуч. Він мене бачив ліворуч, окей.
А як я його пропустив? Як я його не побачив? За кущів, типу, цих, чи що? Жодного пострілу не чую. По грі. Пішан, що там чел? Ту, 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 ту. Ну там, по ідеї, тоді, якщо він стріляв, два, дві людини. Е, чел з глушником з МКшки стріляв, бо я не чув ці постріли. А тут відстань достатньо маленька. Бо він на другій. І, і він стріляв на другій частині мапи. Окей. Тоді раз, два, і там десь з МКшкою чел три. Я чотири, ще двоє. Можливо, на моїй частині кола, можливо і ні. Один, два і з МКшкою чел три. Десь там. Ще два чела. Треба зрозуміти, де вони. Це о, з глушником чел звідси стріляв, який я казав. Залишився один чел тоді. А, чекайте, може ні, це він, можливо, коряка вбив. Я, кіл- я не, нікнейм не запам'ятав. Він, можливо, бив коряк, і у мене досі залишилось тут два чели. І одного я вбив. Один, два, я три, і ще один чел десь. Питання, на моїй стороні він чи ні? Блять, він десь згори стріляє, чи що? Бачу його. Один, два, три. По ідеї, якщо правильно зрозумів все. Один, там за скелею два, ліворуч від скелею три. Цей чел, який ліворуч від скелі, може грати тут понизу до мене.
Блять, Олег! Олег, блять! Олег! Дякую, блять. Що ти вбив людину. Йоп твою мать з тими вікнами. По ідеї, один праворуч і один ліворуч повинен грати. Праворуч, ліворуч. Але чел ліворуч повинен, напевно, тут йти. Скелею у мене. Ну і теоретично чел за скелею також ліворуч може піти, і у мене права частина буде вся free. А ні, ось він їде. Все, окей. У нас залишився один чел ліворуч десь. Або він ось там, або тут грає десь. Під скелею моєю. Ось він.